Коли ти чуєш сирену і вже знаєш, що вона може бахнути, бахнути над головою або поруч, або десь якось, то це вже не можна жити спокійно.
Одним з критеріїв військового злочину, коли агресор обирає навмисно певний час для завдання певних ракетних ударів, обстрілів.
Я пам'ятаю цей день в деталях. Мій чоловік о 8:00 з маленькою дочкою поїхали навідати бабусю і дідуся. Я залишилася вдома, вирішила ще трохи подрімати. І хвилин за 20 я чую дуже сильний вибух. І я не розумію перші секунди, де саме він відбувся. Тобто я починаю тремтіти від того, де моя родина, що з ними.
Епіцентр прильоту був саме у дорогу ракети. Наголошу саме на тому, що дійсно постраждали виключно цивільні об'єкти, ні про які військові цілі тут мова не йде, тому саме так кваліфікується це кримінальне правопорушення.
Дивлюся на вікна, а вони всі вже на підлозі. Тобто, краєм ока я бачу, що наш кіт живий, хапаю телефон і просто молюся про те, щоб чоловік відповів. І потім чую вже другий вибух. Бачу людей. За деякий час всі вибігли на вулицю, почали допомагати пораненим.
Загинуло тоді 4 особи, ще 16 отримало поранення. Ще триває досі досудове розслідування, продовжується виконання судових експертиз.
Ви розповідали в телефонному режимі про дитину, що ви встигли її вивезти, правильно?
Так, це була випадковість, вона мала бути в той момент вдома, і вона дуже маленька, тобто не зрозуміла, де саме вона в цей час могла залишитися. І вона виїхала за 15 хвилин до того, як це все сталося.
Скільки років?
2 роки їй тоді було, навіть рік і 8 місяців.
Це дівчинка.
Так, маленька.
Одразу після прильоту виїжджає на місце слідчо-оперативна група, яка приділяє багато уваги огляду саме місця прильоту, тої воронки, яка утворюється, проводяться її заміри. Також намагаються вилучити рештки ракети, якщо вони є, все це детально описати, за можливості вилучити та знайти деталі ракети, на яких є серійні номери. Також увага приділяється потерпілим, обов'язково вони допитуються, встановлюються всі потерпілі, направляються на відповідні судово-медичні експертизи. Також обов'язково призначається саме вибухотехнічна експертиза, і далі вже це робота експертів по встановленню саме типу ракети за тими уламками, які знайшов слідчий на місце події.
Знаєте, чесно кажучи, це просто такий біль, який навіть у серці зараз пече. І перші дні і нам допомагали рідні, близькі, і ми донатили тим постраждалим, хто в автобусі був, саме водію. Ось його історія нас також дуже зворушила. І це просто сльози, біль і молитви, щоб це скінчилося. І подяка всім тим, хто зараз працює над перемогою і задля перемоги.
Чи можемо ми говорити про тип ракети, який був випущений? Чи це ще...
Так, ми можемо говорити, це висновки експертизи. Вважаю, що на даний час некоректно буде їх розголошувати до повідомлення винним особам про підозру.
Мгм. Чи є взагалі зараз складності в слідства, от в встановленні і притягненні винних до цього злочину?
Як я вже казав, найголовніша складність – це саме встановлення тих осіб, які віддавали відповідні накази, обстрілювати саме цивільні об'єкти, саме тими найбільш руйнівними військовими засобами, які вони для це обирають.